Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні розглядаємо активності від Story Protocol. Це блокчейн-платформа для управління правами інтелектуальної власності, розроблена для підтримки авторів, художників та творчих спільнот в умовах розвитку штучного інтелекту. Проєкт активно підтримується провідними венчурними фондами, такими як A16Z, Hashed, Polychain Capital, що підкреслює її потенціал і важливість для ринку інтелектуальної власності у цифрову епоху. У 2024 році, як бачимо, компанія залучила фінансування в розмірі 134 мільйонів доларів для розвитку платформи та її адаптації до роботи з AI-системами. Тож я вважаю, що потенціал в проєкта є, чудові фонди сюди, якщо ми ще подивимось, закинули кошти закинули досить великі, і скажу так, багато інформації бачив, що насправді в цей testnet зайшло зараз ще дуже мало людей. Чекали через якийсь сайт, що гаманців виконують цей testnet дуже мало. Тож будемо сподіватися, що дійсно це не буде зашиленим проєктом, а буде дійсно цікавим testnet, в якому ми зможемо заробити. І в них зараз почали проходити різні активності в тестовій мережі, з якими я вас сьогодні і ознайомлю. Як завжди, всі посилання з відео я буду залишати в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І давайте перейдемо до виконання. Перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові токени. Переходимо за посиланням тестові токени і та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно залогінитись через свій Discord, просто натискаємо логін Discord, натискаємо авторизувати. Все, ви заходите на цю сторіночку. Далі нам потрібно скопіювати адресу свого гаманця MetaMask, тут натиснути ефір, вставити сюди адресу гаманця і тут натиснути Save. Далі натиснути Project, Вибрати ефір, вибрати Story, натиснути, щоб вона була ось такою біленькою, сюди вставити адресу гаманця і натиснути Get Tokens. Я цього робити не буду, тому що я вже сьогодні брав. І щоб відслідкувати, коли ви зможете взяти наступні монети, ми знову ж зможемо в профайл повернутись. І ось тут 21 година 59 хвилин, тільки потім я зможу ще взяти собі тестових токенів. Ну, як бачите, ось мені зарахували 2 IP, і вам також зарахують без проблем. Добре, з цим впорались, поїхали далі. Після того, як ми отримали тестові монети, нам потрібно зробити свопи. Переходимо за посиланням свап токенів та потрапляємо на ось цю сторіночку. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Ось тут ми вибираємо наш токен IP, ось тут в нас є монети, і я раджу зробити своп з кожною парою. Тобто вибрали вверх, натиснули тут 0, 0,1, наприклад. Ну, у вас буде тільки дві монети, в мене трішки більше, тут буде ось 5. Натиснули Swap. І підтверджуємо своп, підтверджуємо це все в нашому гаманці, натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все добре, закриваємо, потім натискаємо на стрілочки і робимо знову ж таки назад. Натискаємо одиничку, наприклад, натискаємо Swap. Підтверджуємо, натискаємо підтвердити і знову чекаємо, поки пройде транзакція. Дивіться, вам потрібно зробити в одну сторону і в іншу сторону своп. Краще в одну більше, в іншу там копійочки. І так потрібно зробити бажано з кожною парою. Тобто USDC, WBTC, USDT і FET. І все, поки що на цьому сайті більше нічого не робимо. Це робити тільки один раз. Тобто ви зайшли, а зробили в одну сторону всі монети і в іншу сторону свапнули всі монети, якусь маленьку частинку. Також тут є пули, токени якісь, крани, але поки воно не працює, можливо, ми ще повернемось до цього сайту. Добре, з цим ми також впорались. Далі нам потрібно закинути свої IP в стейкінг. Переходимо за посиланням Staking IP та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми беремо, наприклад, одну монетку IP, вибачте, конектимо гаманець, натискаємо MetaMask, далі підтвердити. Одну монетку IP, натискаємо Stake, підписуємо це все діло в нашому гаманці. Ага, все. Також можемо зробити Unstake. Тут, наприклад, 0,5, 5 то багато, 0,5.
А також натиснути Swap, підтвердити в гаманці, і воно в обратну сторону теж обміняє. Ну і Withdraw поки не працює, тож нічого поки що тут не робимо. Тобто зробили одну монету сюди, Unstake натиснули, 0,5 вивели в іншу сторону. І на цьому також закінчили. Добре, з цим ми впорались. Далі нам потрібно замінтити NFT в тестовій мережі. Переходимо за посиланням, там їх, до речі, буде 4 або 5, я не пам'ятаю. Всі посилання залишу, вам потрібно перейти і кожну замінтити. Там складного нічого немає. На прикладі зараз одну покажу. Переходимо за посиланням Mint NFT. Потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно типу підписатися на Twitter, тут якийсь паспорт заклеймити незрозуміло. Просто натискаємо на ці кнопочки, закриваємо сторіночку і чекаємо, поки воно стане зелененьке, а тут з'явиться віконце, де ми зможемо під'єднати наш гаманець і замінтити цю NFT. Бачите, ось таке зелененьке воно стало. І зараз у нас з'явиться віконечко. Добре, тут натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask. Все це ми діло будемо підтверджувати через наш гаманець і сплачувати комісію в монетках IP. А натискаємо Mint Free, натискаємо підтвердити і чекаємо, поки наша NFT замінтиться. Все, як бачимо, NFT ми смінтили. Якщо ми натиснемо на MetaMask NFT, то ми бачимо, що я тут вже дві смінтив, тому що я перед цим тестував трішки. Ну і також ми робимо з цією NFT. Далі ми будемо трішки інший сайт. Тут нам потрібно буде саме авторизуватись через наш Twitter, але так само працює. Тобто натиснули, закрили, почекали, поки воно чекнеться. Так само натиснули, закрили, почекали, поки воно чекнеться. А потім ми натискаємо Mint і воно мінтиться. І цю NFT робимо те ж саме. Під'єднуємо гаманець, пройшли це все і забираємо. Нам потрібно 0,1. Не потрібно робити репости і не потрібно робити інші твіти в мережі X, тому що велика вірогідність того, що вас заблокують за це. І після того, як ви замінтили всі NFT, ми можемо переходити до завдань на Superboard. Переходимо за посилання, завдання на Superboard. Потрапляємо на ось цю сторіночку, тут натискаємо Sign In, натискаємо MetaMask, а натискаємо трішки нижче підтвердити. Чекаємо, поки авторизується. Це аналог Layer 3, це аналог Micro 3.
Тобто аналог таких проєктів, де потрібно виконувати завдання. Мені поки що тут нічого не цікаво, мені цікаво тут повиконувати активності тільки по Story Protocol. Але краще перед цим нам заповнити свій профіль. Натискаємо на ось цей квадратик, натискаємо профіль, переходимо до ось цієї сторіночки. Тут наш гаманець під'єднаний буде, потім конектимо Discord, Twitter, Email, Farcaster і Lens, якщо він у вас є. Тут будуть відображатися всі завдання, які пройшли, а тут будуть відображатись поінти, NFT, NFCD якісь, ті, що ви будете заробляти. Після того, як ви це все діло законектите, ми можемо переходити до завдань, саме які пов'язані з проєктом Story Protocol. Я залишу всі посилання, там завдання 1, завдання 2, завдання 3. Переходимо за посиланням, завдання 1. Потрапляємо на ось цю сторіночку, я вже виконав, нічого складного немає. Тут ми заклеймили вже токени, можете перевірити. Ось це завдання я не пам'ятаю, але складного нічого немає. І знову ж таки, retweet, follow в мережі X, просто натиснули перейти, перейшли, закрили і його також підтвердили. І потім ви натискаєте Complete і зараховують вам 70 цих балів. Далі в нас ще одне таке завдання, просто натискаєте Start Quest. Тут потрібно буде свопнути і додати ліквідність, також складного нічого немає, це я теж вже виконав. А інше завдання, ну давайте покажу на цьому, як це виконується. Натискаємо Start Quest, натискаємо Start, тут конектимо свій гаманець, MetaMask, MetaMask, далі підтвердити. Так, і що тут нам потрібно зробити? Тут нам потрібно supply. Тобто, що ми робимо? Вибираємо IP. Ось тут вибираємо IP, натискаємо Supply. Тут ми вибираємо 0, наприклад, 1, натискаємо Supply IP, чекаємо трішечки, підтвердити. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, закриваємо завдання і натискаємо верифікація. Все, ми виконали це завдання, складного нічого немає. Натискаємо продовжити і забираємо свої 70 монеточок. І натискаємо Claim Rewards. Добре, це ми забрали. А далі завдання. Тут нам потрібно зробити своп, і, скоріш за все, ми це зробили. Знову ж таки, Start Quest, переходимо до завдання і виконуємо. І останнє, Stake IP в Rio, ми це зробили на четвертому пункті, якщо не помиляюсь, тож просто Start Quest натискаємо.
І натискаємо верифікація, це все в нас виконано. Добре, це завдання ми теж виконали. Тут натискаємо продовжити і забираємо нашу нагороду. Добре, поки що з завданнями тут теж закінчено. Знову ж таки, складного нічого немає. Свопи і стейки, і декілька свопів стейкінгів ми вже зробили на перших кроках, тож просто потрібно перевірити. І давайте перейдемо до останньої активності по цьому проєкту на сьогоднішній час, який я знайшов. Добре, переходимо за посилання створення мемів та потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, нам тут потрібно створювати меми та публікувати їх, таким чином заробляючи собі поінти. Для цього натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Знову ж таки Sign In, тут знову підтвердити і все, законектились. Після цього натискаємо Collection, вибираємо, що вам більше сподобається, наприклад, цього, натискаємо на нього, тут натискаємо Remix, вибираємо любу картиночку, яку вам буде цікаво, натискаємо Select, чекаємо і потрапляємо ось до такого середовища, де ми можемо редагувати і створювати меми. Наприклад, тут вибрати якусь рамочку або якусь, ось, наприклад, заливку. Да? Беремо і там беремо ось цю фотографію, і в нас ось такий виходить мемчик. Це все ми можемо тягати, перекидувати, закидувати. Я чесно не розбирався, тут багато, ну, якось якісь додавати тут приколяхи сюди, тицяти. Ну, по типу, наше головне завдання — це створювати тут якісь мемчики, і їх публікувати в мережі X. Ну, знову ж таки, я повернусь до цього запитання, тому що я тут, після того, дивіться, якщо ви щось тут створили, натискаємо публікація. Зараз думку я закінчу, натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо, поки це все мінтиться. Знову ж таки, нам потрібно буде тут підтвердити. Знову почекати, підтвердити. Ну, тут декілька разів, 3-4 рази, поки воно все, всі транзакції пройдуть, вибачаюсь, ну, дуже довго. І це нам краще по можливості робити кожного дня, за це ми будемо отримувати поінти. Дивіться, головною задачею після того, як ви створили, ось ви, наприклад, це створили, ви за це будете отримувати 20 поінтів. Але головною задачею в нас є те, що нам потрібно цю маячню, я вибачаюсь, публікувати в своїй мережі X, і за це ми будемо отримувати додаткові монети. Але я не буду це робити. Я, чесно, не хочу витрачати свій Twitter, тому що його знесуть дуже швидко, якщо побачать, що я якусь дурню буду тут кожного дня виставляти. Так, для виконання повного завдання нам потрібно натиснути Share, натиснути X, і ось це все нам потрібно буде виставляти в мережі X в свої пости, і ми будемо більше отримувати поінтів. Але я цього робити не буду і вам не раджу. Якщо є час, заходимо кожного дня, створюємо один мемчик, і за це ми також будемо отримувати поінти, але набагато менше. Тому що якщо ви будете кожного дня робити пости, Twitter вам просто знесуть, заблокують, і ви нічого з цим не можете зробити. Так, звісно, це краще виконувати, але я не раджу, тому що ви втратите свою мережу X. Я гадаю, що якщо робити по одній такій картинці любій в день, цього буде достатньо для отримання поінтів. А саме головне, ми будемо робити транзакцію в мережі Story Protocol. Це найголовніше, а не те, що ми будемо вставляти в мережі X. Ну і перевірити завдання ми зможемо за посиланням. Переходимо за посиланням перевірка завдань. І потрапляємо на ось таку сторіночку. Так, в нас тут потрібно створювати меми. Ми за це отримуємо поінти. Ось ці SRP, SPR, вибачаюсь. І робити пости. Я буду робити тільки це. Це я робити не буду, тому що, знову ж таки, буде III. Я намагався виставити в Warpcast цей пост, але він ніяк не зараховується. Сподіваюсь, що найближчим часом додадуть таку можливість, тому що в Warpcast ми можемо виставляти все, що ми захочемо, і нам за це нічого не буде. Ну і, друзі, на цьому поки все. Активності, я гадаю, ще буде дуже багато, але це все поки що я знайшов. На жаль, я пропустив, коли був мінт перший NFT, я щось там намагався зробити, але в той час була дуже велика навантаженість і, скоріш за все, ми все рівно нічого не встигли замінтити, тому що тоді все глючило, висіло. Я, скоріш за все, там годину намагався щось замінтити, там доступ був до мінту цієї NFT всього-навсього 24 години, якщо не помиляюсь, ну, її не забрав. А так, поки це всі завдання, які є по цьому проєкту. Тож пам'ятаємо, що Фонди тут нормальні, 134 лями інвестовані, тож, гадаю, мотивація для виконання є. По всім новим завданням буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!